Прядун дуже швидко вкинули за бокової гравці Металіста. Прядун. Біля лицевої лінії Прядун обіграв одного суперника. Відскок Бойчук. Рабоною закидає до штрафного майданчика Наумець. Наумець! 5-5! Забиває все ж таки Металіст. Ну, виглядало дещо піжонсько ось ця передача від Бойчука рабоною, але все ж таки вдається забити. Наумець не з першої спроби, але м'яч заштовхує у ворота.
Гол Верес забив Владислав Наумець, номер 10.
Відіграється Металіст. Ось ще раз передача Бойчука. Ну, точно не найстандартніше рішення ухвалює Бойчук. Далі Прядун виграв боротьбу. Наумець спочатку влучає у Пасіча, але з другої спроби пробиває Когута. 5-5. Ось хто б міг подумати, що настільки буде насиченим, зокрема на забиті м'ячі у нас поєдинок.